четвертого жовтня у Городок завітали члени Федерації профспілок Хмельницької області. Про що домовилися очільники захисту прав тих, хто працює, та голова Городоцької громади, знають Віра Лапа та Ілля Станиця.
У рамках Дня Федерації профспілок у Городку зустрілися голови обласних галузевих профспілок та керівники первинних профспілкових організацій. Був присутнім на зустрічі і голова обласної федерації профспілок Олег Сковородніков.
Наша мета сьогодні, в першу чергу, це співпраця для посилення соціального діалогу, для створення кращого рівня заробітних плат, умов праці, охорони праці для працівників, які працюють в трудових колективах як громади, так і ми вели мову в цілому про те, що сьогодні людина праці повинна бути в, на першому місці в полі зору державному, це фундамент економіки України.
Результатом зустрічі стало підписання угоди про співпрацю, зокрема між органами місцевого самоврядування та обласною федерацією профспілок.
Я сподіваюся, що дійсно сьогоднішня зустріч дасть позитивний е, крок вперед в розвитку соціального діалогу на рівні територіальної громади, профспілок області. І я би дуже хотів, щоб це і дійшло локального рівня на рівні підприємств.
Як зазначив очільник обласної федерації профспілок, першим кроком до реалізації положень підписаної угоди повинно стати підписання угод трудових колективів на території Городоцької громади.
Ми би хотіли, щоб в кожному, в кожній організації був укладений колективний договір. Колективний договір дасть можливість підвищити стандарти праці, тобто ті питання, про які ми вже говорили, це і заробітну, рівень заробітної плати, навіть вище порівняно з тими, які встановлені державою. Це можуть бути закладені додаткові пільги і компенсації, додаткові гарантії для працівників. Ця угода покликана на популяризацію профспілкових організацій, створення профспілкових організацій в, на підприємствах, установах громади.
Підписавши угоди, голова Городоцької громади Неоніла Андрійчук запевнила голів профспілок у своїй підтримці, але зауважила, що сподівається не на формальну діяльність профспілкових організацій, а на реальну допомогу та захист прав працюючих.
Єдине, що, напевне, що потрібно шукати е, е, ті форми якісь сучасні, які були б цікаві людині. Так? От, просто подача вашої роботи, вашої такої послуги, да, професійної спілки, вона має бути цікава людині. І я просто вірю, що це прийде. Просто людині сказати, що от є профспілка, вона хороша, да, цього, цього вже сьогодні мало. Людина має відчути щось, щось до, до профспілки.
Тому все в ваших руках. Я сподіваюся, що буде все це розвиватися.
До речі, голова обласної профспілки також того дня вручив диплом Костянтину Омельчуку. Ветеран спорту здобув третє місце, підіймаючи гирі на змаганнях між представниками профспілок України.